75% українців не задоволені своїм життям, 65% відчувають високий рівень тривоги, водночас 62% наших громадян знаходять значний сенс у тому, чим займаються. Про це свідчать результати опитування КМІС. Дослідження проводилися за міжнародною методологією Національного статистичного управління Великої Британії.
З нами на зв'язку Віра Романова, це кандидатка психологічних наук та практикуюча психологиня. Пані Віро, вітання вам. Доброго дня.
Добрий ранок.
Коли є така статистика, 75% українців не задоволені своїм життям, одразу думаєш, чи вписувати себе в ці відсотки, чи ще все не так погано. І оцей рівень, власне, стресу і рівень того, наскільки і яким є моє життя, це ж важливе запитання. Як його правильно поставити собі або своїм близьким, і насправді як реагувати на такі показники, на такі цифри?
Розумієте, оцей висновок, да, про незадоволеність життям – це дуже достатньо суб'єктивна оцінка. Я, на жаль, не можу знайти сам звіт інституту для того, щоб зрозуміти, яким критеріям вони це міряли. Якщо це всього лише навсього суб'єктивна оцінка, то питанням саме таким, як на даний момент ви оцінюєте своє життя? Ви їм задоволені або ні? Але з іншого боку, якщо ми беремо там економічні показники, показники роботи, показники якості стосунків з іншими людьми, показники якості, не знаю, освіти, нетворкінгу, якихось там спільнот, куди ти залучений, і ця цифра враховується в цілому, то це достатньо стандартна цифра, з якою зараз в Україні, наприклад, і всьому світі, в тому числі, оперуються соціальні підприємства, да, підприємства, в яких є соціальний імпакт, да, соціальний вплив, індекс соціального впливу. І, власне кажучи, ми зараз з достатньо багатою кількістю підприємств в Україні, підприємців і медичних закладів, коли впроваджуємо оцей критерій соціального впливу і розробляємо, власне, ото, про що ми можемо говорити про задоволеність своє життя, це якість життя, якість наших власних життєвих днів, тижнів і місяців, да, коли ми розуміємо, що це не тільки про задоволеність, да, це і про можливості, про стабільність, про надійність, про те, які зв'язки маємо, чи ми можемо достатню кількість часу приділяти сім'ї, друзям, своїм власним хобі, наприклад. Чи є в нас все доступним, да? Наприклад, якщо ми говоримо там про людей з інвалідністю або про людей з тривожністю, да, соціальною, яка зараз є.
Чи є в них доступ до всіх місць, якими вони хочуть користуватися, чи в них є достатньо гарна їжа, чи є в них можливість подорожувати, наприклад. Тобто там такий комплекс критеріїв. Весь світ це міряє, це нормально. І, власне, в Україні теж міряють, і дякувати дуже активно розвиваючимся спільнотам, які пропагують і які впроваджують у власні бізнеси критерії соціального імпакту, організовують спеціальну діяльність, яка впливала б на якість життя конкретної групи людей.
Пані Віро, ну я тут уточню, методом опитування звичайного КМІС проводив це дослідження. Це, власне, не дослідження, це опитування. Так, соціологічний зріз, запитували людей, чи відчувають вони тривогу, чи задоволені і так далі. Люди відповідали. Про те, що ви говорите, от ви зараз назвали один з діагнозів, соціальна тривожність, так ви сказали. Соціальна тривожність. Насправді, от, друзі, хто не знає, соціальна тривожність – це один із видів панічного розладу. І це дуже серйозний, насправді, діагноз, який, ну, фактично там дуже сильно підступається вже до певних депресивних станів. І це не можна ніяким чином ігнорувати. І це стосується навіть не вашої психіки, це може стосуватися абсолютно фізіологічних процесів всередині вашого організму. І це абсолютно доказова медицина, яка там пігулками це все лікує. До речі, пані Віро, ви знаєте, що от середньостатистичний психотерапевт має запис сьогодні от в столиці на 10 днів вперед. Це не якийсь там от кого всі...
В мене запис на 4 місяці вперед.
Так, у вас на 4 місяці вперед. Тобто ми маємо серйозно ставитися до того, що люди сьогодні дійсно потребують допомоги доказової, не просто там поговорити, а пролікувати.
Допомоги доказової точно потребують. Ситуація насправді не тільки з соціальною тривожністю, яка в такому дуже прикордонному стані, тобто є розлади, да, соціально тривожні, а є ще прикордонні стани. В нас дуже величезна кількість розладів сну, які впливають на фізіологію і на дуже велику кількість ментальних процесів. І ну, справа в тому, що кількості фахівців, які вже з такими станами вміють працювати, насправді мало. Тобто вся історія із інстаграмних психологів і псевдокоучів, які отримали освіту за 3 місяці, вона, ну, м'яко кажучи, на початку війни здавалося, що всіх багато, а коли ми зіштовхнулися з реаліями, да, де ми можемо працювати, фахівців небагато. Я вам чесно скажу, статистика не сьогодення, статистика 24-го року, да, це початок 24-го року, по всім асоціаціям, які мають спільноти, да, психологічні, там, де у людей є повна освіта і вони більш-менш сертифіковані, було десь близько 2000, 1800 людей.
А давайте віднімемо від того, що, наприклад, я є в 7 асоціаціях. Ну, тобто, люди, які реально в базі розуміють, що робити, їх не так багато. І оці всі стани, які доходять до кордону, або вже мають розлад, їх треба вміти терапевтувати, їх треба вміти консультувати. І тут вже недостатньо там якихось поверхневих знань без там базової освіти і так далі. Тим не менше, ну, ви ж бачите, як багато людей йде там отримувати якусь освіту, да, долучатися до якихось марафонів, долучатися до якихось там чат-ботів, да, психологічної допомоги. Це не означає, що вони там зовсім не допомагають, але люди дійсно шукають. Дійсно шукають допомогу. Проблема в тому, що за ці 3 роки війни більшість людей, які могли б і хотіли б отримати допомогу, вже, звісно, із ціною на ці послуги не можуть впоратися, і з тим, щоб в черзі не стояти до терапевта, це так само питання, да, особливо коли це вже розлад, розлад сну, харчовий розлад, розлад соціальної тривожності, розлади вживання речовин, хімічних, нехімічних речовин. В нас є дуже багато людей з адреналіновою залежністю, да, які шукають чогось. У нас є дуже багато підлітків з спробами суїциду. І тут історія в тому, що, ну, варто вже було б, напевно, подумати про те, а хто буде фінансувати роботу психологів задля того, щоб громадяни України отримували безкоштовну допомогу. Розумієте, коли ми там 5 років тому в ковід про це говорили, це було питання людини, яка має взяти на себе відповідальність, знайти собі психотерапевта, заплатити за це гроші і допомогти собі, ну, взявши на себе відповідальність. Коли обстріли кожного дня, кожної ночі, коли в кожної п'ятої родини є друг або родич, які загиблі на війні або внаслідок атак ракетних в містах і містечках, власне, державі потрібно щось робити, оскільки ми маємо зберегти націю і маємо залишити українців, бо задля чого зараз хлопці на фронті борються? Задля того, щоб прийти в нікуди.
Це зі свого боку там ми намагаємося робити, залучаючи допомогу, залучаючи там грантову допомогу, залучаючи інвестиції від бізнесів і компаній, але все одно цього недостатньо. Ну і, звісно, треба змінювати освіту і підхід до освіти, до того, яким чином фахівці отримують спеціалізацію, оскільки питання переходу між прикордонним станом і розладом, він такий миттєвий, знаєте, ніхто не знає, яка наступна емоція, який наступний тригер вплине на те, щоб з прикордонного стану перейти в стан розладу.
Та, дбати про своє здоров'я – це дуже важливо, не соромитись, спілкуватися, йти до психологів, психотерапевтів, якщо це необхідно.
Так.
Пані Віро, дякуємо вам дуже за таку детальну аналітику.
Дякуємо.
Віра Романова, психолог та кандидат психологічних наук, була з нами на зв'язку.